На якому напрямку ви зараз знаходитеся, яка ситуація?
Напрямок у нас Куп'янський, але якщо точніше, ми стоїмо на правому фланзі цієї оборони. Це район міста Борова, Сватово-Борова напрямок. Ситуація у нас ну, така сама, як і на інших напрямках, тобто ворог намагається просуватись, діє, як зазвичай, малими піхотними групами, здебільшого активно використовує різні типи БПЛА, це і розвідувальні БПЛА, і ударні, ну, FPV, звісно, і волокно, і звичайні радіокеровані FPV. Артилерійські обстріли, удари кабами, якщо дозволяє погода. От наразі вони, користуючись туманом, намагались використовувати свою улюблену тактику, це тактика такого просочування, інфільтрації, <clears throat> я вибачаюсь. Тобто, коли вони відправляють групи по 2-3 людини, інколи це одна людина, які, користуючись туманом, користуючись якимись недосконалостями нашої лінії оборони, намагаються просочитись за наші позиції, тобто в наш там ближній тил, умовно на 200, 300, 500 метрів. І таким чином починають там накопичуватись. Здебільшого ці групи виявляються ще на підході завдяки нашим дронщикам. Відповідно, вони доволі успішно знищуються. І статистика, умовно, з 5 таких груп, дай Боже, дійде одна група, і та дуже потрьопана. Цікавий нюанс цих груп. Ці люди, віслючки, оці, які йдуть, вони несуть на собі не дуже багато. Вони несуть на собі там свій стандартний набір 4 магазини, можливо, пляшку води, пару банок якихось консервів і все. Чому це робиться? Їжа і вода в них закінчаться доволі швидко, і далі в них є лише два варіанти. Перший – це повільно помирати від голоду, а другий – їм їхні командири кажуть, що хочеш їсти, хочеш пити, ну йди штурмуй позиції. Ну і ці лемінки, власне, з вірою в те, що вони зараз підуть штурмануть позиції і в них там буде багатий стіл, приходять і вмирають. Тобто ця тактика для нас, вона не нова. Ми знаємо, як з нею боротись, які засоби для цього треба використовувати. Наша піхота дуже непогано підготовлена і втримує позиції. Тому хочеться побажати, так би мовити, удачі нашим опонентам. Продовжуйте ходити тими дорогами, які ми знаємо, продовжуйте ходити тими дорогами, які ми контролюємо за допомогою наших дронів. Завдяки вам наші пілоти, можливо, скоро війдуть в топ СБС по знищенню ворога, який підходить до наших позицій.
Пане Сергію, а ми дуже вдячні вам за вашу роботу. Хотілося б ще поговорити про унікальну операцію 16 грудня, яка відбулася північніше Новоплатонівки. Окупанти вирішили скористатися газопроводом, який веде від Сватового до Осколу, і їм це, на щастя, не вдалося. Діпстейт пише, що тоді було ліквідовано 40 окупантів, серед яких були і найманці із Африки. Розкажіть детальніше про цю історію.
Так, дійсно, мало місце така операція в смузі оборони нашої бригади. Я не можу, звісно, всі деталі зараз розказати, ви ж розумієте, бо ще проводяться і певні заходи, і певні контрдиверсійні заходи. Але з того, що ми можемо сказати, дійсно, вони намагались пройти, використовуючи трубу газопроводу «Союз». Але вони думали, що ця їхня тактика, яка десь колись один раз спрацювала, спрацює ще раз. Але наші бійці, наші підрозділи разом з суміжними підрозділами 77-ї аеромобільної бригади, вони були до цього підготовлені, тобто шляхи були заміновані, це все проглядалось, в тому числі за допомогою наших дронів, проглядалось цілодобово. І в момент, коли ворог вирішив, що от він, момент істини настав і треба вже лізти через трубу, вони отримали дуже неприємний сюрприз. Неприємний сюрприз у вигляді мін з керованим підривом, неприємний сюрприз у вигляді повного вогневого контролю, неприємний сюрприз у вигляді дронів від нашого батальйону безпілотних систем і суміжників. У підсумку, так, близько 40 загиблих в них є на дану секунду, на даний момент часу. І вони намагались провести ще відволікаючі дії, які в них не вдались, і на фоні відволікаючих дій в них ще були загиблі близько 5, якщо я не помиляюсь.
Пане Сергію, ми дуже вдячні вам за вашу роботу. А я, шановних глядачів, попрошу, будь ласка, я бачу вашу активність зараз, просто зараз, от під час цього збору на пікап. Давайте все ж таки активніше трішки піднатиснемо і закриємо цей збір. Я помилилася, говорячи вам загальну суму, 75 тисяч потрібно на ремонт пікапу. І зробити все дуже просто. Скануйте QR-код, який ви зараз бачите на екрані, або ж ось внизу нашого екрану ви зараз бачите номер картки. Так або інакше, переписуйте номер картки або скануйте QR-код, як вам зручніше. І, будь ласка, задонатьте. Задонатьте 1, 2, 3, 5, 10, 100 гривень, скільки можете. Якщо, можливо, у вас є якийсь плановий донат, відправте його просто зараз на потреби наших військових, для того, аби поремонтувати автівку. Ви розумієте, що напрямок гарячий, окупанти лізуть постійно. Пан Сергій щойно розповів деталі, і дуже складні операції проводять наші військові. Я прошу вас, будь ласка, допоможіть. Це автівка, це ремонт автівки, це не така велика сума. Ми з вами закривали донати набагато і набагато більші, вірніше, збори набагато більші. Тут Ми справді здатні з вами зробити це буквально ось протягом цього ефіру. І якщо ви раптом не встигли, не зісканували QR-код, не встигли, не побачили ось цей номер картки, ви маєте змогу зайти на наш YouTube канал, подивитися це відео і, відповідно, ще раз зісканувати QR-код, але вже з екрану свого гаджету, ну і або ж задонатити картку, яку ви зараз бачите на своїх екранах. Будь ласка, не нехтуйте збором, тому що зараз настають холода і складніше, все складніше і складніше нашим військовим, відповідно, бити ворога. Для цього потрібні засоби. От хороша автівка – це важливо як ніколи. Ми з вами збирали на автівку, на нову для військових, а зараз потрібно зібрати на ремонт. Допоможіть нашим військовим. Пан Сергію, вам дуже вдячна за розмову, за те, що ви знайшли час і змогу долучитися до нашого ефіру. Глядачам нагадаю, штаб-сержант третьої категорії відділу комунікації 115-ї МБР Сергій Аскет був гостем цієї інформаційної години.